Шалена, стильна і прямолінійна. Все це про травесті Діву Монро. Вона не боїться самовиражатися та відверто підтримувати ЛГБТ+. Спеціально для редакції OBOZ.UA Монро розповіла чутки про дитину, початок творчого шляху та зачепила тему української мови в шоу-бізнесі. Я, Ірина Буцик, вже готова ділитися з вами найцікавішим. Травесті Діва Монро. Її минуле ім'я Олександр Шевченко, відома українська артистка, блогерка та громадська діячка. Вона заполонила інфопростір одразу ж, коли почала приміряти на себе образ жінки.
Жінкою не народжуються, нею стають. Це був складний шлях, але я знайшла себе саме в цьому.
Та попри шалені зміни в зовнішності, операцію Монро по зміні статі не робила, лише ін'єкції краси. Каже, що до її зовнішності ширяться різні чутки, але діва спростовує цю інформацію, в тому числі і про ринопластику. Відвертий та в дечому навіть екстравагантний образ в поєднанні з харизмою зробив її зіркою шоу-бізнесу.
На каналі Невгамовна Монро за останні 2 тижні, завдяки потраплянню в рекомендації мого відео з тестом косметики з Сільпо, з'явилося дуже багато нових підписників, які відкрили для себе YouTube канал Невгамовна Монро.
Дівчина не боїться висловлювати власну думку, представляючи культуру травесті на ЛГБТ+ спільноти.
Я завжди виступала за права ЛГБТ, бо знаю, як це – бути іншою в суспільстві, яке не завжди готово прийняти різноманітність. Кожен має право на любов і на те, щоб бути собою, незалежно від гендеру чи сексуальної орієнтації. Я підтримую всіх, хто бореться за своє право бути щасливим.
Починала свою кар'єру Монро з виступів у нічних клубах та шоу-програмах як танцівниця та травесті-артистка. Там відомою стала через свої яскраві та епатажні виступи, де поєднувала з танцями і акторську гру, і навіть імпровізацію. З часом дівчину запросили на знімальний майданчик, де вона виконала одну з ролей в пікантній стрічці «Свінгери 2» у 2019 році.
Значить, підходить. Посміхнись. Ні, ну, з такою пикою тобі навіть пробірка відмовить. Enter. Все. У неї є твоє фото.
Діва наголошує, що справжньою зіркою шоу-бізнесу себе відчула, коли вирішила підіймати актуальні теми щодо змін зовнішності шляхом пластичних операцій і інші популярні тренди б'юті-індустрії у себе в соцмережах.
Я вже давно не відчуваю себе чоловіком, і навіть акторські ролі вимагають від мене повернення до того, що я ніколи насправді не відчувала.
Монро стала й однією із перших українських артистів, хто активно використовував соціальні мережі для спілкування з публікою.
Друзі, у нас дискусія, чи повинна держава збільшувати виплати на новонароджену дитину. Зараз ця сума складає 860 гривень на місяць і протягом 3 років.
Також вона веде свій відеоблог на YouTube, де розповідає про свою творчість, ділиться особистими історіями та коментує актуальні події в країні та світі.
Проблема виховання. Нас виховують, щоб обов'язково бути зручною, хорошою людиною для всіх. Ми в результаті виростаємо такими побутовими терпілами. Ну, не всі, безумовно, просто певна категорія.
Улюблений формат прихильників транс-діви – це історія на кухні, де Монро разом з істориком сидять на кухні, розмовляють про різні історичні теми і паралельно готують.
Все, зрозуміло. Тобто у нас є Рюрик, його і Рюрик звати.
Рюрик, це Рюрик, так і зовуть.
Є син Ігор.
Ігор, але його справжнє ім'я Інгвард, є Олег, якого справжнє ім'я Хельгерт, і є Ольга, яка справжнє ім'я Хельга. І одна із версій скандинави були.
Так вони не...
Монро зазначила, що зараз у шоу-бізнесі назріває небезпечна тенденція. Відомі особистості, які на початку вторгнення Росії перейшли на українську мову, знову повертаються у спілкуванні до російської і до того ж не сприймаються як проблему.
Я бачу, що українці повертаються до російської мови. Сумно, коли чую від селебриті російську на якихось публічних заходах. Помітила, впродовж останнього місяця на моєму ютуб-каналі теж збільшилася десь на третину кількість російськомовних коментаторів. Прямо активно повилазили. І це засмучує. Українська мова – це частина нашої ДНК. Зізнаюся, що в перші місяці, коли тільки почала спілкуватися українською, в розмовах із тими, хто звертався російською мовою, переходила. Потім стало соромно.
Після початку повномасштабного вторгнення Монро виїхала з Києва разом зі своїми домашніми улюбленцями. Дівчина має 6 котів і евакуйовувалася разом з ними електричкою.
Я щогодини вставала, розминалася, витягувалася, читала книгу і слухала музику. Коли накочувала злість та лють, починала рахувати від 100 до 1. На рахунку 78 попускало. Дякую ЗСУ, теробороні і всім, хто працює на перемогу.
Монро активно підтримує волонтерські ініціативи і надає допомогу українській армії, використовуючи свої соціальні платформи для збору коштів і підтримки різних проєктів.
Хочу запросити вас 15 червня в суботу на благодійний розпродаж від українського бренду. Всі кошти з продажу речей будуть направлені на забезпечення 56-ї та 92-ї бригад.
А от деталі особистого життя Монро дуже ретельно оберігає, залишаючи в центрі уваги саме свою творчу діяльність і публічні виступи. Травесті-діва Монро неодноразово підкреслювала, що в її житті не було тривалих романтичних стосунків, і вона завжди більше фокусувалася на особистому розвитку та творчій діяльності.
Я зараз у пошуку, відкрита. На рахунок закоханостей, якось я завжди була сконцентрована на своїй реалізації.
Але, здається, для фанатів Діви ці слова не привід зупинятися і шукати нові подробиці в її житті. З останнього з'явилась нова тема для пліток. Мова йде про сина її подруги. Зірка сама часто говорить на загал про цю дитину, тому фоловери почали вважати, що саме Монро і є біологічним батьком хлопчика.
Я одразу розуміла, що підуть ці розмови. Проте, якби хлопчик був мій, я б сказала про це, ви ж мене знаєте, навіщо приховувати? Діти – це прекрасно. З Левчиком я наче відкрила для себе інший світ. Ось я живу в одному світі, і тут, виявляється, є ще один, до якого була колись причетна, але не пам'ятаю нічого зі свого дитинства.
Втім, попри шалену любов до дітей, Монро каже, що до всиновлення малечі сама поки ще не готова.
Ні, ні, дякую, буду чесною. Діти – це відповідальність, до якої я недостатньо готова. Завжди це розуміла, а зараз усвідомила ще більше. Коли тобі 43 і з'являється дитина, та ще й перша.
А що ви думаєте про Діву і чи підтримуєте її шлях? Пишіть у коментарях. А з вами була Ірина Буцик. Побачимось вже зовсім скоро.